Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося в Кіровоградській області, Олександрійському районі, господарства ТОВ «Степ» на демоділянці компанії B A S F. Мене звати Скляренко Іван, менеджер з маркетингу насіння. Сьогодні вашій увазі будуть представлені гібриди, які знаходяться на цій ділянці. Шановні колеги, радий вам представити наш гібрид Колоріс під звичайну Clearfield технологію. Гібрид має сім разів стійкості до вовчку. В поєднанні з технологією ка ел це дає йому повний захист від цього паразита і дає можливість протримати поле чистим впродовж всього вегетаційного періоду. По своїм основним характеристикам гібрид має швидкі темпи росту на початкових етапах. Можна висівати більш ранні сроки завдяки тому, що в гібрида міститься ген П Л шість, який є геном стійкості від несправжньої борошнистої роси. Завдяки своєму швидкому старту цей гібрид може швидше закривати ґрунт, що дає можливість зберігати вологу для подальшого його розвитку. Також цей гібрид має дуже гарну стійкість до багатьох хвороб, завдяки чому формує максимальні показники врожайності. Гібрид середньоінтенсивного типу, хоча було відмічено, що за інтенсифікації технології збільшення вологості цей гібрид може показати максимальні показники по врожайності. Підсумовуючи по цьому гібриду, можна відзначити, що за різних технологій вирощування цей гібрид віддячить вам гарними показниками по врожайності.
B A S F. We create chemistry.